Мої улюблені, самі прості, самі пахнючі. Ой, Боже. Пташечка полетіла. Полуничка тут також продається, вже навіть з цвітом. І милота яка, подивіться. Які манюсінькі. Вони, рябчики вона їх називає. Диви, які прикольні. <laughs> Магнолії які. А ну якби ціну хоч побачить на таке дерево. Зимовий ангел. Хеліборус. Ой, яка красива композиція, подивіться, яка. А оці які ніжні, милі. Подивіться. Мускарки тут є і гіацинти. 2 за 10. Диви, які ніжні, да? Божечку, подивіться на цих крихіток. Подивіться на цю милоту. Дивіться, яке, боже, 3,95. Розсада капусти за 12 євро 3 отаких. Покажи мені те гніздо, де ти казав, що пташечок чув. Тут десь в кущах є гніздечко, там живе пташечка. Я хочу туди акуратненько засунути.
Сейчас это чуть-чуть.
А, ось отут, да?
Да, вот тут.
Я хочу туди акуратненько засунути. А можеш кущі легенько так прибрати?
Вон она.
А я хочу, може, пташеня так видно буде. Ой, вона, по-моєму, там сидить зараз.
Вона сидить, да.
Вона там сидить?
Да.
Ні, туди ми зараз не будемо лізти. Коли вона полетить, тоді я спробую легенько показати вам. Ну, я їх чіпати не буду, просто покажу зверху отак камеру засунути. А ти бачиш, яка вона серйозна? <laughs> Капець. <laughs> Та ну баню. Що, приїхав? Коротше, ми ж чекаємо ще цього перевізника. Вон там люди стоять, наші чекають. Щось там смачне везуть. Оце він чи ні? Ні.
Это доставка.
Ні, це якась доставка приїхала. Це доставка ірландська? Це на жовтих машинах? Я не знаю.
DHL, да.
DHL? DHL.
DHL, да.
Ага.
Доставка.
Це доставка. А ми чекаємо ж перевізника. Це той, в якого я сало брала, паштет, томати. Там два мужика приїздять. І сьогодні, ай, ковбасу минулого разу варену брали, смачна була.
Два мужика, два.
<laughs> Ну вони ж разом їздять.
Два мужика.
<laughs> І люди вже наші чекають, там навіть черга. А нам зараз треба десь внизу там гроші зняти. О, диви, тут ще й білі цвітуть зараз.
Нарцисс.
Нарцисти. А я не бачила. А скільки ж це я сюди вже не ходила? Це ж мої улюблені, самі прості, самі пахнючі.
Ой, Боже, оце мої самі найулюблені. Я люблю всі квіти, але в деяких квітів в мене є фаворити. І ось якщо брати нарциси, це мої самі-самі найулюблені. Ой, Боже, оце запах, запах дитинства. Зразу спогадів стільки. Оце жовті були отут, а тут, бачите, вже білі цвітуть. Боже, як же ж я їх обожнюю. Які ж красиві. Куди він пішов без мене? Почекай мене! Ну куди ти пішов? Ну, я ж теж хочу. Подивіться, які. Клас, а я й не бачила. Бачите, як красиво? Спочатку одні відцвіли, потім інші. Пізніший сорт. Вони поруч посаджені. А я тоді казала, що дивно, одні щось вилазять, другі вже цвітуть. Як же ж гарно. А, ти отак навпростець ходиш? Диви, в тапках, в шльопках іде он. Я в угах. Блін, а це по газону в угах ходить, це зовсім не найс. Чуєш мене? А де ж ти тут знімаєш? Ой, там беха їде. Беха. Беха. Ой, це Ауді, боже, кажу беха. Ой, хтось не вписався. А, там яма он. Мені здалося, що то беха, я здалека не побачила. Просто чорна і така низенька, щось подумала, що беха. Не глянула на марку. А це ти оце сюди ходиш, да? А куди це ти ходиш? А, ось воно де. Ти поки знімай, а я піду у садовий центр. Що? Я хочу квіточки вам показати. Я ще так одягнута по-домашньому. Ну, вийшла, як вийшла, так вийшла. Ух ти! О, які ж гарні, милота, яка, подивіться. Які манюсінькі. Ух ти! Що це таке саксіфрага якась? 3 за 10, 3,95 один. Вони пахнуть? Ні, не пахнуть. І тут такі красиві. Абреті якась. Ага, це братчики такі, як у мене.
А які в мене? В мене отакі. В мене мікс, в мене різнокольорові вони. Напевно, отакі, отакі. Ціну я вам не скажу, бо не бачу. Яка ціна? Не видно ціни. І тут не видно. О, магнолія, блін. Подивіться, яка магнолія красива. В кущах. Бачите, така невеличка і вже квітує, дивіться. О, це ці, як вони. У нас вдома вже також зараз почали цвісти. Як же ж вони називаються? Їх мама постійно мені каже. Я вам якось вже й казала в відео. Поклади мені кудись у цей кишеню там. Як же ж вони? Рябчики вона їх називає. А, отакі оце в мене. Ага, один коштує, ну, 5 євро. О, це ця, як вона, камелія. Бачите, яка червона? А ціна є тут? Не бачу. О, які як цукрутки називала. То які ж гарні. Диви, які прикольні. <laughs> Скажи, диви. Скільки їх тут всяких є. Зараз він же все одно ще не приїхав. Зараз підемо. Гіацинта тут є. О, як пахне! Макс, ти бачив який? Оцей. Твій дружбан. Тут композиція цікава є. Примули красиві теж. А це що? Щось непонятне. Щось теж цікаве. Ну, це воно так цвіте, типу, як потім буде цвісти. А, ось оці магнолії, які. О. А ну якби ціну хоч побачить на таке дерево. Я не бачу ціну. Прикольні вони. Красиві такі. О, сюди я й не ходила. Ось і магнолія теж. Рожева.
Така є. Ото 159 таке деревце, от бачите? А тут я не знаю, скільки воно. Джане. Оця рожева, ця Сусан. Якась Сусана. Ось вони, бачите, які будуть? Ой, які красиві. Самшити, он як пострижені, прикольно. Що тут ще цікаве є? Ось, бачите, які вони? Хто там знає, як вони називаються? Бо я ще й прочитати можу неправильно. Ось вони називаються Хелеборус Манон. Це ці рябчики. Зимовий ангел Хеліборус Манон. У нас, по-моєму, теж такі темні є. Мама казала, що різні є нам. Якраз мамина подружка Наталя Олександрівна дарувала їй. Моя вчителька математики, я вчилася. У мене ж мама вчитель, і вони разом дружили. Ой, яка красива композиція, подивіться, яка. Вау, яка ж ніжна. Красива. Ця красива, та тут все красиве. А оці які ніжні, милі. Подивіться. Ну, краса, просто неймовірна. І ці так довго квітують. Нарциси. Hello. А оці, подивіться, які мускарики тут є і гіацинти. Ще ці покажу вам швиденько оці. Ух ти! 2 за 10. Диви, які ніжні, да?
Я бачу.
Ти бачив їх? Красота. З пташечкою. Так, ще цей покажу і підемо. І ці, дивіться, які ніжні. Просто, просто неймовірні. А, ще покажу вам оці. <laughs> Ну, мене ж не відірвеш. Маленькі гвоздики. Подивіться, які кумедні. 10,95.
Так, а оце бонсаї я вам показувала у минулих моїх відео, можете перейти подивитися.
Бонсаї,
Я рада, що я сюди зайшла сьогодні. Знову спонтанно. І ці мацюпеньки, ці ще менші. Божечку, подивіться на цих крихіток, подивіться на цю милоту. Дивіться, яке, боже, яке чудове. 3,95. Класні. О, полуничка тут також продається. Вже навіть з цвітом. Ціну не бачу. Може, на горщику є ціна. А, є 5,95. Отакий корчик полунички. Бачите, гарно виглядає. Ну, вони садять в теплички. В такі невеличкі парнички садять. Під плівку, я так зрозуміла, щоб від погодних умов вберегти їх. Ну все, ми пішли. Так що сьогодні трішки таке. О, почекай, ще капусту покажу. Дивіться, тут ще капуста продається. Розсада капусти за 12 євро 3 отаких капустинки. Чи що, чи 3? А, ні, 3 отаких горшка по 10 штук. Один такий горшок 10 капустин коштує 4,95. Салат такий, який я вдома сіяла, теж один такий горщик 5 на 2, 10 ячейок, 4,95. Горошок навіть продається вон. Теж ціну вам покажу. Так що тут навіть отака розсада продається. Все є, аби було бажання і де його садити. Так, ну ми пішли до перевізника, покажу вже тоді, що я взяла. Тут вже відкрили вхід. Тут було зачинено, вже відкрили. До нас в готелі якась комісія приїздила на днях. Не знаю, може, то ми відчинили. Так, перевізники. Давай зараз подивимося, що тут взяти ще. Здрасте. Сир є. Ковбаска є. А варена є ковбаска?
Ні.
Блін, ну чого? Така смачна була.
Я розумію, я знаю, що можна.
<laughs> Так, я не знаю, буде вам видно чи ні, але я зараз туди засуну камеру. Пташечка полетіла.
У нас вже вечір. І покажу, що ми взяли перевізника. Ось отакий м'ясний хлібець. А скільки він коштував, ти не пам'ятаєш? 7?
Ну, где-то так, да.
Коротше, він, здається, 7 євро коштував. Тут десь пів кілограма. Казав, що це типу як щось середнє між паштетом і печеним м'ясом. Я не знаю. Колись в магазині я брала, сьогодні з мамою говорила, розповідала їй, вона каже, ми таке брали в магазині, воно як паштет, каже, а якщо домашнє взяти, то воно дуже смачне. То я сьогодні запитала у перевізника, він каже, що це смачніше, ніж ковбаса. Так що я не знаю, будемо куштувати і я вам розповім, якщо не забуду. І ще взяли оселедець, я вже зробила, правда, з нього салат. Ось оселедець коштував 6 євро. Це в нас вийшло оцей оселедець 13 євро. Ось, ну, вже Максим куштував. Салат, каже, дуже смачний. Не знаю, я ще не їла. Покажу зараз вам лоток. Так, ось отака. Не знаю, якщо хтось таку бере, то можете написати, як вам ваші враження. Ось отакий оселедець. О, крамар. То ТД. Крамар, а крамар же ж начебто колись виготовляв корма для господарства. Я брала навіть для курчат комбікорм. Не знаю, може це інший крамар. ТД Крамар. Не знаю, може перекваліфікувались. Коротше, такий оселедець, де він зроблений. Дата ось, свіженький, 17.03, 500 грамів, 6 євро. Тут він нам привезли по такій ціні. А хто, звідки його привезли взагалі? Не зрозуміла. Чи це отут десь треба дивитися? А, місто Львів. Коротше, отакий. Крамлайн. Найкраще для вас. Ну, оселедець непоганий. Ну, тобто він такий не кислий, як тут весь продається, що ми брали і в польському, і в молдовському. Не завжди знайдеш нормальний оселедець. Його тут небагато, тут багато олії, але він смачніший, ніж минулого разу. Ми минулого разу брали, там ще цибуля була всередині. І мені здалося, що багато цибулі. А цей раз без цибулі, просто в олії. То цей раз кращий був. Ну, оце такі в нас сьогодні покупки, таке в мене відео. Так що, такі справи. Ось в мене вже Нарциси я звідси забрала, і вже скоро і оцей листочок треба буде викидати, якийсь новий, треба буде піти в ліс, якийсь новий букетик собі придумати. Ось так що всім дякую, всім пока.